У Каїрі та його околицях проживає близько 20% всіх єгиптян. За межами готелів знайти алкоголь в Єгипті дуже складно, оскільки іслам забороняє місцевому населенню його вживати. Згідно зі статистикою, близько третини всіх єгиптян заробляють менше 2 доларів на день. Південно-Африканська Республіка – це одна з найрозвинутіших країн Африки, в якій за всю історію її існування не було жодного державного перевороту. У ПАР не одна столиця, а цілих три. Всім привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал Roma Libra. І як ви вже здогадалися по назві відео, сьогодні буде нове відео про порівняння країн. І так як ви бачите, зараз у мене прапорів немає, тому що я хочу вам їх показати вже наприкінці цього відео. А порівнювати сьогодні я буду країни із Африки. Це Єгипет і Південно-Африканська Республіка. Я вирішив перейти до іншого материку, розумієте? А то я знімаю про Європу, Азію. Також раніше я для вас знімав ще відео Канада проти Сполучених Штатів Америки. До речі, хто ще це відео не дивився, обов'язково подивіться. Посилання на вас чекатиме в описі під цим відео. І тому вирішив, так як у мене ще до цих пір немає порівняння африканських країн, тому вирішив сьогодні вже завітати до Африки. Тому сьогодні для вас буду порівнювати, як я вам вже сказав, Єгипет і Південно-Африканська Республіка. Тому давайте спочатку ми зараз підемо до Єгипту. До речі, влітку 2021 року я був у Єгипті, і я для вас там знімав один дуже цікавий челендж 24 години мама мені каже тільки так. Хто ще це відео не дивився, обов'язково подивіться, посилання буде в описі під цим відео. А ми починаємо порівнювати. Столиця Єгипту – Каїр, державна мова арабська. Президент Абдель Фатах Асісі, незалежність від Британської імперії 28 лютого 1922 року, територія 1 001 450 квадратних кілометрів, посідає 30 місце у світі, населення 102 мільйона 333 тисячі 440 людей, посідає 14 місце у світі. ВВП ПКС повний 1,2 мільйонів трильйон доларів, посідає 23 місце у світі, на душу населення 13 тисяч 345 доларів, 94 місце у світі посідає. ВВП номінал повний 245 мільярдів доларів, 39 місце у світі, а на душу населення 2550 доларів. Індекс людського розвитку середній, валюта єгипетський фунт і телефонний код плюс 20. А тепер Південно-Африканська Республіка. До речі, Єгипет знаходиться на півночі Африки, а Південно-Африканська Республіка на півдні. І ці країни між собою близько не знаходяться, тобто від них відстань дуже велика. Зараз йдемо до Південної Африканської Республіки. Столиця законодавча – це Кейптаун.
Адміністративна – це Преторія і судова – це Блумфонтейн. Найбільше місто – це Йоганнесбург. Офіційні мови – англійська, африкаанс, південна Ндебеле, Коса, Зулу, північна Сото, південна Сото, Цвана, Свазі, Венда і Цонга. Форма правління – парламентська демократія. Незалежність від Великої Британії 31 травня 1961 року. Територія 1 221 037 квадратних кілометрів, 25 місце у світі посідає. Населення 59 мільйонів 308 тисяч 690 людей, 25 місце у світі посідає. ВВП ПКС повний 762 тисячі 826 доларів, 25 місце у світі посідає, на душу населення 13 тисяч 675 доларів, 89 місце у світі посідає. Валюта ранд і телефонний код плюс 27. Ну а тепер ідемо до цікавих фактів про ці країни. Спочатку у нас Єгипет. Україна приблизно в два рази менша Єгипту по площі, при цьому лише майже 1% території країни зайнято водоймами. Сучасні єгиптяни є етнічними арабами. Про стародавній Єгипет нагадують піраміди, сфінкс і культурно-історичні пам'ятники, що дісталися у спадок нинішнім жителям цієї країни. У 13 столітті на територію Єгипту вторглася монгольська Золота Орда, яка до цього моменту вже завоювала половину відомого світу. Офіційною мовою в Єгипті є арабська. Арабізація цієї країни почалася ще близько 1400 років тому і ще через 5-6 століть була завершена остаточно. Знаменита єгипетська піраміда Хеопса – єдине з давніх семи чудес світу, що збереглося до наших днів. До 17 століття в Каїр, єгипетську столицю, часто називали просто Єгиптом, як і країну. А самі єгиптяни і по сей день так найчастіше і говорять. Червоне море, на узбережжі якого розташовано більшість кращих єгипетських пляжів, найтепліше на землі. Багато дайвери стверджують, що воно ще й найкрасивіше. У Каїрі та його околицях проживає близько 20% всіх єгиптян. За межами готелів знайти алкоголь в Єгипті дуже складно, оскільки іслам забороняє місцевому населенню його вживати. Близько 9,10% всіх єгиптян вони християни, майже всі інші – це мусульмани. За різними оцінками в Єгипті живе від майже 1% до 3 мільйонів біженців з неблагополучних регіонів, зокрема із Палестини.
Згідно зі статистикою, близько третини всіх єгиптян заробляють менше 2 доларів на день, або як виживаючи за межею бідності. До речі, я дізнався такий факт про те, що туристам у Єгипті, в принципі, нормально там відпочивається, а насправді місцеві жителі там дуже бідні, так як це африканська країна. Африканські країни в загальному вони дуже бідні. У 14 столітті страшна епідемія чуми забрала життя неабиякої частки населення Єгипту і завдала нищівного удару по економіці. Єгипет неодноразово воював з Ізраїлем, але не здобув перемоги в одному з конфліктів, незважаючи на підтримку деяких інших навколишніх країн. Розташований на території сучасного Єгипту древнє місто Гераклеон був виявлений лише на початку 21 століття. Він пробув під водою більше 12 століть. Серед усіх арабських країн Єгипет займає перше місце за чисельністю населення. Суто географічно він знаходиться не тільки в Африці, але й в Азії. До неї відноситься Синайський півострів. 99% населення Єгипту живуть уздовж річки Ніл, приблизно 5-6% всієї єгипетської території. Пустелі займають близько 96% всієї землі цієї посушливої країни. І останній факт. Влітку температура в Єгипті запросто може піднятися майже до 50 градусів тепла, а взимку по ночах вона опускається до 10 градусів тепла, а в пустелях може бути і мінус 5. Ну а тепер переходимо до фактів про Південно-Африканську Республіку. Отже, перший факт. Південно-Африканська Республіка – це одна з найрозвинутіших країн Африки. Довгий час в Південно-Африканській Республіці діяв режим апартеїду, суть якого полягала в обмеженні прав чорних. Він був скасований лише в 1994 році. Зараз лише 10% південноафриканців належать до європеоїдної раси. Раніше їх чисельність сягала 30%, але після скасування апартеїду більшість з них вирішив виїхати з країни. Всередині Південно-Африканської Республіки знаходиться анклав Лесото, який не мав транспортної зв'язку з зовнішнім світом. З усіх існуючих у наш час африканських країн ПАР єдина, в якій за всю історію її існування не було жодного державного перевороту. У ПАР не одна столиця, а цілих три. Одна адміністративна, одна судова і одна законодавча. Будучи однією з найбільш розвинутих країн Африки, ПАР або Південно-Африканська Республіка являє собою дуже цікаве місце. Воно не дуже схоже на типову Африку. У ПАР проживає близько 5 мільйонів білих людей.
У ПАР 11 офіційних мов, дві основних – це англійська та африкаанс, решта – це мови місцевих етносів. Найпоширеніший в ПАР мова – це африкаанс. Вона на диво схожа з фламандською, яка має поширення в Бельгії. Південно-Африканська Республіка є однією з найрізноманітніших з етнічної точки зору, тому її іноді називають райдужною країною, якраз маючи на увазі національне різноманіття місцевого мультикультурного суспільства. Серед населення ПАР зустрічаються слов'янські імена, причому частіше, ніж це можна уявити. До того ж, менталітет жителів ПАР в чомусь схожа на російську. Якщо, наприклад, перевести їм анекдот з російської мови на африкаанс, вони зрозуміють гумор і посміються. На південно-західному узбережжі країни клімат практично ідентичний середземноморського. А взимку тут буває навіть холодно, а деякі райони тут виглядають так, ніби їх цілком перенесли звідкись зі старої Європи. ПАР – світовий чемпіон з видобутку алмазів. Деякі шахти по своїй глибині перевищують 6 кілометрів. Крім алмазів, тут добуваються мінерали, золото і платина. У ПАР найкраща екологія у всій Африці. У більшості населених пунктів воду з-під крана можна пити без будь-якої очистки. І останній факт. За обсягами споживання кам'яного вугілля для вироблення електрики ПАР посідає третє місце серед усіх країн світу. Ну а зараз хочу вам показати прапори цих країн. Отже, перше – це Єгипет. Він виглядає ось так. Зверху ми бачимо червоний колір, посередині білий і внизу чорний. А посередині ми бачимо ось такого птаха. Прапор Південної Африканської Республіки виглядає ось так, незвично. Тут бачимо ми червоний колір, зелений, синій, чорний, жовтий, а також білий. Тобто тут аж 6 кольорів. Ну, ось так для вас я порівняв ці африканські країни. Ставте лайк, якщо вам подобаються африканські країни. Які мені ще країни для вас порівнювати? Може, не тільки європейські, азійські і північноамериканські, а ще й африканські. А може, взагалі мені до Австралії перейти? Це, до речі, дуже хороша ідея. Тому підписуйтесь на мої канали, а також на мій інстаграм. А для тих, хто не знає, у мене тепер є аккаунти в TikTok і Лайк. Посилання буде тут на екрані, а також в описі під цим відео. Натискайте на дзвіночок, якщо ви натиснете на кнопку підписатися. Натисніть на усі, щоб не пропустити мого жодного нового відео. А також поділіться моїми відео зі своїми друзями у ваших соціальних мережах. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей у нових відео!